Органайзери всього 351 гривня жіночі. Вони всього в лоті буде 6 штук, вони йдуть в таких заводських коробочках, можете побачити. Вирішують різні проблеми жіночі. Можете сюди покласти ваші гігієнічні засоби. От такий от органайзер. Це перший варіант, їх буде дві штучки в лоті от такого варіанту. Бачите? Є основний відділ та багато маленьких. Є ось такий на 4 відділи, один великий. Вони всі йдуть з такими тряпочками для того, м'якенькими. І ще один такий на два відділи. Один трошки побільше, другий трошки поменше. Всього в лоті буде 6 штук. Ціна однієї штучки всього 351 гривню такого гарненького органайзеру для косметики або що ви забажаєте, виробів різних ювелірних, наприклад. Номер лоту буде зверху цього відео. Також ви можете зробити замовлення наших менеджерів. Номера телефонів будуть у шапці профілю.